Росіяни б'ють по українській залізниці, українці б'ють по російським ен пе зе, а Лондон зустрічає Трампа неприємними скандальними фото. Я вітаю вас, це YouTube канал «Факти LIVE». Мене звати Олена Фроляк, і я пропоную вам свій особистий погляд на події та новини, які точно матимуть розвиток і вплив на наше життя. Не будьте байдужими, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, дочекайтеся бонусу наприкінці фільм дня від Олени Фроляк. Ми починаємо. Отже, росіяни прицільно взялися за українську залізницю. Хочуть не лише ще й так отруїти життя українцям, а найголовніше – перекрити і перешкодити всі можливі канали поставок зброї та боєприпасів, які нам доводиться переправляти ще й залізницею. Сьогодні вночі росіяни нанесли комплексну атаку по електропідстанціям, які живлять залізницю. Затримуються десятки потягів, особливо одеського і дніпровського напрямків. Віце-прем'єр з відновлення Олексій Кулеба повідомив, що Росія вночі прицільно била по залізниці, намагаючись вивести з ладу підстанції, які живлять мережу. Частина рейсів слідує зміненими маршрутами, багатьох пасажирів доводиться пересаджувати на інший транспорт. У момент атаки на маршрутах перебували двадцять пасажирських поїздів. Диспетчери Укрзалізниці зупиняли їх на безпечній відстані, постраждалих серед залізничників і пасажирів, на щастя, немає. Внаслідок атаки майже двадцять п'ять потягів затримуються менше, ніж на годину, ще понад двадцять на годину і більше. Для міжнародних рейсів із Польщею будуть організовані пересадки до Хелма і Перемишля. Вирішується питання пришвидшеного прикордонного контролю. Станом на сьому ранку, за даними Укрзалізниці, затримується майже сорок п'ять рейсів. У приміському сполученні теж будуть затримки і тимчасові обмеження маршрутів. Зранку скасовано багато рейсів. Окрім того, вночі у низці областей лунала тривога через російську атаку шахедами. Повідомлялося про руйнування в Черкаській області та вибухи у Кропивницькому. Українці теж не ловлять гав. А наполегливі та системні удари по російським нафтопереробним заводам призводять до того, що рашці доводиться суттєво скорочувати видобуток нафти, бо її просто немає де переробляти. І це призводить до відчутного погіршення ситуації на російських ринках нафти і бензину, і це точно впливатиме на здатність Росії фінансувати війну. Це знають українці, це знають наші спецслужби, а тепер це підтвердив і Інститут вивчення війни. В останньому звіті, після того, як шістнадцятого вересня Генштаб Збройних сил повідомив про ураження Саратовського нафтопереробного заводу у Саратовській області. І це призвело до вибухів та пожеж. Саратовський ен пе зе спеціалізується на виробництві бензину, дизельного палива, інших видів палива та нафтопродуктів. Він має виробничу потужність чотири цілих вісім десятих мільйонів тонн і постачає продукцію російським військовим. Агентство Reuters повідомило, що російська державна нафтова компанія «Транснефть» попередила виробників про можливе скорочення видобутку після серії ударів українських безпілотників по критично важливих експортних портах і нафтопереробних заводах.
Росії. Два джерела повідомили Reuters, що Транснефть нещодавно обмежила можливості російських нафтових компаній зберігати нафту у своїй трубопровідній системі. Компанія також попередила виробників, що їм, можливо, доведеться приймати менше нафти, якщо інфраструктура Транснефті зазнаватиме подальших ушкоджень. Далі джерела теж припустили, що українські удари можуть змусити Росію, на яку припадає дев'ять відсотків світового видобутку нафти, скоротити її видобуток. Росії уже не вистачає значних потужностей для накопичення запасів нафти. Також Росія вже втратила деякі експортні потужності після ударів українських безпілотників по нафтовому терміналу Усть-Луга в Ленінградській області. Крім того, українські війська пошкодили ключові переробні потужності на нафтопереробному заводі російського Сургутнефтегаза. Це один з найбільших ен пе зе Росії. На цей агрегат припадає майже сорок відсотків загальної переробної потужності заводу, а це приблизно двадцять мільйонів тонн на рік. Український удар спричинив пожежу, пошкодив піч та інше обладнання, ремонт якого може затягнутися до місяця. Так. Президент Зеленський дав інтерв'ю Sky News, в якому заявив, що Путін намагається обдурити Трампа і Сполучені Штати, аби відкласти запровадження нових санкцій. На думку глави держави, Трамп неохоче тисне на Путіна, оскільки це може поставити під загрозу спроби припинити війну. Але на переконання українського лідера такий підхід не спрацює. Зеленський переконаний, зустріч на Алясці допомогла Росії вийти з міжнародної ізоляції, куди її загнала війна проти України. Путін отримав публічний діалог, фотографії з президентом С Ш А, червону доріжку, доступ до нових міжнародних форматів.
So my office here about thirty-five minutes and by foot.
Фактично нічого за це не заплативши. Ба більше, під час саміту Путін заявив Трампу, що хоче східні райони Донецької та Луганської областей, а в обмін нібито готовий відмовитися від претензій на інші окуповані території.
And I mean, this is secure. And United States. Yes. Because I think this is crucial because
Президент України наголосив, якщо й далі дати Путіну можливість уникнути міжнародної ізоляції, він не відчуватиме тиску, який змусив би його припинити війну.
U K and Europe. And that's why the visit is important. Yes. And of course I come, and of course we count on uh, support.
Аби тиснути на Кремль, потрібна сила, бо це єдина мова, яку він розуміє.
And I about security, because in any way global security depends on security in Ukraine.
За словами Зеленського, західні країни роблять певні кроки, зокрема запроваджують санкції, однак цього замало.
Yeah, absolutely. Well, let's, uh, let's uh, begin.
Потрібно діяти більше, швидше і переконливіше.
But yes, I'd, I'd, I'd like to talk about all of those issues uh, with you.
Він також закликав Трампа до рішучих спроб і кроків, щоб реально зупинити Путіна.
В Білому домі і після стосуючи Росії.
Йдеться не лише про нові санкції, а й про надання Україні зброї, зокрема додаткових систем протиповітряної оборони.
Санкції, гарантії безпеки, як я. Я вважаю, що Америка достатньо сильна, щоб самостійно приймати рішення. Я вважаю, що Дональд Трамп самостійно може нам дати протиповітряну оборону, достатню кількість систем. У Америки цього достатньо. Я вважаю, що санкції достатньо у Америки, щоб а, нанести удар російській економіці. І сили у Дональда Трампа достатньо для того, щоб Путін його боявся. Так воно і є. Європа в даному випадку повинна йти в союзі зі Сполученими Штатами Америки, і, безумовно, це сильна допомога американцям тиснути на Путіна.
Але поки Дональд Трамп не особливо подає сигнали про рішучість і готовність тиснути на Путіна. Взагалі, в останніх своїх інтерв'ю він заявляв, що президент Зеленський і Путін таки мають сісти за стіл переговорів, і йому, напевно, теж доведеться там бути присутніми, бо Путін і Зеленський страшенно ненавидять один одного. І взагалі останні його інтерв'ю свідчать про те, що президент Трамп дуже хоче зробити все руками Європи. Тобто Європа має запровадити санкції проти російської нафти, Європа має запровадити санкції проти Китаю чи проти Індії, тобто все має зробити Європа, ну а Сполучені Штати будуть збирати, напевно, тільки якісь вершки. Але Європа починає розуміти, і вже й Трамп почав розуміти, що владнати війну Росії проти України не так просто. А, от, і все це повинна зробити і Європа теж. Ну, а Росія дивиться на це все і тільки потирає ручки, бо вже дуже давно хоче посварити світ, і особливо Україну з Європою, і зробити все для того, щоб Європа перестала допомагати Україні. Але, схоже, цього вже не станеться. Водночас, тим часом, адміністрація Трампа схвалила вже перші пакети військової допомоги Україні за новим механізмом, тобто за яким зброя фінансується за рахунок європейських членів блоку НАТО. За даними агенції Reuters, заступник голови Пентагону Елбрідж Колбі затвердив дві поставки озброєнь Україні на суму по п'ятсот мільйонів доларів за новим механізмом. А надання цих двох пакетів на суму по п'ятсот мільйонів доларів кожен анонсувала на початку серпня. Яка саме зброя входить до них, поки невідомо. Отже, нова процедура, за якою ми тепер будемо отримувати військову допомогу з американських складів, передбачає, що спочатку європейці оголошують про надання допомоги та оплачують її, потім потрібне ще схвалення нових пакетів Пентагоном. І, як показала практика цього першого разу, узгодження зайняло півтора місяці. Нагадаю, такий механізм довелося розробити після приходу до влади президента Трампа, який наполягав, щоб Штати більше не платитимуть за військову допомогу Україні. Європа ж найближчим часом планує виділити на це приблизно два мільярди доларів, а згодом довести цю цифру до десяти мільярдів. Ну а Дональд Трамп разом із першою леді Сполучених Штатів Меланією Трамп прибув до британської столиці, прибув до Лондона. Це вже його другий державний візит до Сполученого Королівства. Минулого разу, дві тисячі дев'ятнадцятого, Трампа приймала ще будучи живою королева Єлизавета Друга. І цей візит запам'ятався численним порушенням протоколу з боку американського лідера. Не минулося без скандалів і тепер. Протестувальники спроєктували на стіни Віндзорського замку зображення Трампа поруч із Джефрі Епштейном, мільйонером, засудженим за сексуальні злочини і насильство над неповнолітніми. Раніше Трамп мав близькі стосунки з Епштейном, і його не раз звинувачували у причетності до злочинів, і кажуть, що документи по Трампу та Епштейну лежать у віддалених і закритих сейфах Ф Б Р і чекають на свій час. Ну, нагадаємо, що британського принца Ендрю цей скандал просто знищив, і принц Ендрю був просто відсторонений від королівського престолу.
Попри все, візит до королівства буде обставлений дуже пишно, програма розписана до, найбрі... до найдрібніших деталей, щоб звести до мінімуму ризик несприятливих ситуацій через непередбачувану поведінку Трампа. Кажуть, між американським президентом і королем Чарльзом існують певні розбіжності, тож у монаршій родині розраховують на дипломатичну чарівність і шарм принцеси Уельської Кейт, дружини спадкоємного принца Уільяма. Саме вони першими зустрінуть подружжя Трампів у Віндзорському замку. У програмі візиту урочиста процесія карет у супроводі військових оркестрів і кавалерії, відвідування виставки королівської колекції, покладання вінка на могилу королеви Єлизавети другої у каплиці Святого Георгія, авіашоу. Кульмінація стане державний банкет. Для американського президента накриють п'ятдесятиметровий стіл із червоного дерева. На його підготовку пішло п'ять днів. Найретельніше готували семихвилинну промову короля Чарльза. бі бі сі пише, що текст пройшов кілька редакцій, бо за задумом монарх має максимально зачарувати Трампа, аби переконати його посилити підтримку України і посилити тиск на Путіна. Після завершення королівської частини програми Трамп проведе переговори з прем'єр-міністром Кіром Стармером. Президент Зеленський в інтерв'ю Sky News, ще раз нагадаю, заявив, що сподівається, що британський прем'єр порушить питання гарантій безпеки для України. І насамкінець новини з Голлівуду. На превеликий жаль, на дев'яностому році, на дев'яностому році життя помер легендарний і мега талановитий голлівудський актор Роберт Редфорд. Ви знаєте, я не люблю затерту фразу, за ним пішла ціла епоха, але в даному випадку за Робертом Редфордом дійсно пішла епоха великого американського кіно, де була душа, де були цінності, де були діалоги, довгі кадри і де були сенси, найголовніше. Редфорд прославився у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, його просто якась унікальна і бездоганна харизма і краса ніби створили такий образ ідеального американського хлопця. Фільми з його участю з часом стали великим прикладом для багатьох жанрів. У вісімдесятих він вирішив сам знімати кіно і буквально за першу спробу за фільм «Звичайні люди» він отримав Оскар. Таке вдалося всього шістьом режисерам Голлівуду, тобто Оскар за дебютний фільм. Редфорд, до речі, відкрив Бреда Піта і Скарлетт Йоханссон. Багатьох режисерів він відкрив на заснованому ним же ж особисто кінофестивалі «Санденс», який став важливим майданчиком для авторського і серйозного кіно в всьому світі. А він назвав цей кінофестиваль іменем персонажу з фільму, який його і прославив. Цей фільм «Буч Кессіді і Санденс Кід». Тут, до речі, він зіграв ще з одним великим актором Голлівуда Полом Ньюманом. І цей дует назавжди стане ідеалом американської кіномрії. Редфорд знімався з великими акторками: Меріл Стріп, це фільм з Африки, Мішель Пфайфер, фільм «Близьки, «Близько до серця», де він зіграв воєнкора і репортера, який загинув на війні. Дуже полюбився Роберт Редфорд усім жінкам планети за фільм «Непристойна пропозиція», де він зіграв з блискучою Демі Мур. «Вся президентська рать», звичайно, це фільм про Вотергейтський скандал. На знімальному майданчику актор завжди був чуйним, допомагав партнерам і завжди мав нюх на справжній талант.
Huge loss to
Це величезна втрата для нашої громади. Він був не лише неймовірним актором, ми всі знаємо його роботи, але знаємо і його здібності як режисера, наприклад, у фільмах на кшталт «Вікторина». Він був одним із перших, хто знімався в політичних трилерах. «Три дні Кондора», «Вся президентська рать». Він ніби проклав шлях для таких стрічок. Але понад усе він був переконаним лідером у боротьбі за охорону довкілля та боровся за права корінних народів. Список можна продовжувати. Сьогодні ми втратили легенду.
And what a legacy. I mean, not just a, not just an incredible list of roles and, and, uh, and films, uh, uh, both as director, as actor, as producer, but then also the whole Sundance institution.
Який його спадок – це не лише неймовірний список ролей і фільмів як режисера, як актора, як продюсера, але й весь інститут кінофестивалю «Санденс», і впевнений, що це житиме й надалі.
And I mean, that will live on and on.
Ну, якщо ви захочете згадати і пом'янути Роберта Редфорда пізнього, подивіться його безсловесну драму, яка називається «Незгасна надія». Це фільм дві тисячі тринадцятого року про немолодого моряка, який потрапляє у страшенний шторм. Тут Роберт Редфорд просто втілює в собі таку незламність людського духа. Ну, він потрапляє в цей шторм і до останнього вірить, що він цю стихію переможе. До речі, оригінальна назва фільму «All is Lost» – «Все пропало». Але насправді переклад прокатників «Незгасна надія» тут підходить набагато краще. Бо взагалі Роберт Редфорд, як пишуть всі кінокритики, і був втіленням тієї великої надії, яка, незважаючи ні на що і попри все, теплиться у кожному з нас, і яка нам сьогодні всім так потрібна. Ну, звичайно, фільм «Пам'ять про Роберта Редфорда «Незгасна надія». Подивіться, будь ласка. У нас сьогодні надія тільки на Збройні Сили України, тому донатьте на нашу армію. Слава Україні і на все добре.